Вперше за більш ніж 12 років євросезон вийшов для Будівельника дуже вдалим. Кияни, хоча й не змогли пробитися до основного раунду Євроліги, але у Кубку Європи зупинилися у кроці від фіналу чотирьох. Вашій увазі найкращі та найвидовищніші моменти Будівельника у цьому турнірі. Десятку відкриває Зак Морлі та Billy Keys. Їх досвід допоміг змінити хід гри і перемогти у Le Man. Ось так Кіс вивів Будівельник вперед 71-70. Епізод, що потрапив на дев'яту позицію, не є з видовищних, але з надважливих. Кияни відзахищалися на останніх секундах матчу з Siauliai, що дозволило їм перемогти і вийти у другий раунд Кубку Європи.
Dūžta Šiaulių komandos viltys įteikti.
На восьмому місці Andy Betts. На початку домашнього матчу з Aris британський велетень нагадав суперникам, що залишати його без опіки під кошиком – це вірні два очки. Сьома позиція. Тут будівельники демонструють ефективний і ефектний захист. Майстер блоків Andriy Agafonov двічі засмутив севільця Хуана Хосе Тригуеро. Спочатку так, а наприкінці поєдинку вельми важливий момент завадив забити іспанцю вірні два очки. Зак Морлі теж відзначився блоками в останньому матчі Будівельника. Під горщики потрапили Томаш Саторанський і Mindaugas Katelynas. Зрештою, найбільш видовищний блокшот зробив не центровий, а маленький Billy Keys, який в ефектному стрибку накрив кидок великого Майка Скотта з Goettingen. Ламейн Уілсон дуже любить ефектні завершення своїх атак. У першій чверті виїзного поєдинку проти Cajasol, пошивши у дурні Кателінаса, американець забив ефектний цвях. Цей момент на шостому місці. На п'ятому знову Уілсон. Виїзд на Канари став для Будівельника визначальним у вдалому євросезоні. Тут кияни порадували не тільки результатом, але й видовищними моментами. Ось так Ламейн забив після свого ж перехоплення.
На четвертій позиції Leonid Stefanyshyn. Один зі своїх найкращих матчів у Кубку Європи він провів у Салоніках проти Aris. Ось тут Стефанишин проходить три чверті майданчику, демонструє фірмовий фінт і набирає два очки. Трійку відкриває найрезультативніший гравець Будівельника у Кубку Європи Зак Морлі, майстер силових проходів. Але у матчі проти Le Man він продемонстрував і техніку, і елегантність. Друга частина супершоу від Уілсона на Канарах. Ламейн забиває чудовий силовий данк через Чаві Рея після пасу Billy Keys. Нарешті, ось цей момент дійсно заслуговує на звання найкращого. Комбінація була розіграна киянами як по нотах. Зверніть увагу, Ламейн отримав навіс від Морлі, коли з трисекундної зони будівельники витягли усіх суперників.